Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. Наші друзі, пташки, вже чекають нас. Діти, яка зараз пора року? Так, зараз зима. А як ви вважаєте, чи проста це пора року для пташок? Чому їм зараз складно? Бо на вулиці холодно і багато снігу, і пташки не можуть знайти собі зернят. Потрібно їх годувати. А чим же можна погодувати пташок? Так, зерном, насінням та крихтами хліба. Діти, ви знаєте, що не можна сипати зерно та крихти на сніг. То куди ж можна насипати? Так, в годівницю. А зараз я загадуватиму вам загадки про пташок. А ви маєте відгадати, які саме пташки прилітають на цю галявину. Ось послухайте. Бідовий хлопчик в коричневій сорочці по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто це прилетів до нас? Це горобець. Наступна загадка. Спинка зеленувата, животик жовтуватий, на голові чорненька шапочка та ще смужка шарфика. Хто ж це прилетів? Це синиці. І ще загадка. Забарвленням сірувата, звичкою злодійкувата, каркає хриплувато. Хто це? Це ворона. Он скільки пташок прилетіло. Назвіть їх. Хто в нас тут є? Горобці, синиці та ворона. Діти, скільки горобців? Один горобець, два горобці, три горобці. Всього три горобці. А скільки синиць? Одна синиця, дві синиці. Всього дві синиці. А скільки ворон? Одна ворона. Діти, а скільки всього птахів прилетіло? Так, багато. Малята, подивіться, горобці та синиці маленькі пташки, тому їм потрібно менше корму насипати. А ворона яка? Так, ворона велика, отже, їй потрібно насипати багато зерна. Тож скажіть, скільки корму ми їй насиплемо?
Більше. Так, молодці. А ось подивіться, горобчики сидять, їм холодно, вони хочуть їсти. Тож давайте погодуємо горобчиків зернятками. Пригостимо кожного горобчика. Дамо їм кожному по зернятку. Малята, дивіться, чого більше – зерняток чи горобчиків? Зерняток більше, ніж горобчиків. Інакше можна сказати, що горобчиків менше, ніж зерняток. Подивіться, скільки зерняток залишилось на тарілочці? Одне. Тож зерняток на одне більше, ніж горобчиків. Або можна ще сказати, що горобчиків на один менше, ніж зерняток. Ось горобчики поїли, стали веселими, почали співати, а тебе запрошують потанцювати.
Собі сів, горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі, гілку собі, гілку собі сів.
Цінь, цвірінь, співає горобчик. Давайте ми заспіваємо, як горобчик. Цінь, цвірінь. Пташки подякували і полетіли високо вгору. А тепер вони полетіли вниз і сіли на землю. Діти, пташки нам щось принесли. Це геометричні фігури. Давайте подивимось ближче і назвемо їх. Це квадрат, це круг, а це трикутник. А зараз я пропоную скласти пташку з цих геометричних фігур. Ось подивіться, таку пташечку ми з вами складемо. Тулуб пташки – це квадрат. Голова – це круг. А хвіст в нас буде трикутник. Також з трикутника зробимо крила. Діти, з чого зроблено пташку?
З геометричних фігур. З якої геометричної фігури викладено тулуб? З квадрату. А з якої геометричної фігури викладено голову пташки? З круга. А з якої геометричної фігури зроблено хвіст? З трикутника. Малята, взимку пташкам дуже складно, тож я вам пропоную допомогти пташкам і знайти для них будиночки. Ось подивіться, в нас є великий будиночок та малий будиночок. І нам потрібно співвіднести пташку і будиночок за величиною. Маленьким пташкам потрібен маленький будиночок, а для великих пташок великий будинок. Ось подивіться, снігур – це маленька пташка, тож для неї маленький будиночок. Ось горобчик – це маленька пташка, тож для неї маленький будиночок. Ось ворона. Ворона велика пташка, тож для неї підійде великий будинок. Ось дятел. Дятел теж великий, для нього підійде великий будинок. А ось синиця. Синиця маленька пташка, тож їй підійде маленький будинок. А ось сорока. Сорока в нас велика пташка. Великі пташки в нас в великому будинку. Молодці, малята! Діти, пташки вам дуже вдячні за гостинці та за такі гарні будиночки.